Що ти? Ах ти такий, парубок ти наший. Ти до мене в гості прийшла, да?
Угу.
Такий кукурікає, вже на курочок стрибає.
Я бачила.
Отак. Випустили одну, одну курочку о, браму світу, бо кокчала на квочку. Так ми її вигнали, давай йди до них. І він уже такий парубок, такий який погляд у нього, ще таким дзьобом ще й кусається. Дружина ось капусти принесла, ось отходи від огірків, картошечки, да? Е, молодець, ех ти який дядько. Молодець. Комбікормчик. Бачите, тут мілкішу фракцію їм даємо. Поприбирали у приміщеннях. Все чистенько. Оце ж і не буде, не буде ні вошей, ось за єдиний день, що коли буде у вас отак підлога оброблена препаратом. Ото, що показую сорексом, отак ось на гніздах скрізь, щоб не було ні слоїв кізяків, не тут, а на, на драбинах кізяків, тоді буде ідеально. Якщо у вас цього не буде, тоді і будуть і воші. Коли сиро, сьогодні як двері обсипаємо, уже все, все обсипано, он же ж руки, руки, все на світі, все обкидаємо, і на стіни кидаємо, і вон, і лампочки, усе.
Поприлипало на двері, да.
Вентилятора кондиціонера сьогодні намив, змазав. А ви що? Що ви тут? А ну? Казали вчора глядачі, що ти таким крупним комбікормом кормиш? Ось о.
Манюсінькі, ну.
Маленький комбікормчик. Даємо це ще той, що купували. У нас залишився, то ще кушать. Ану, покажися, ану, ану, ану. Ох, яке. Гарнесенька, да? Ой, ой, шустренька.
Ой, тікай вже. <laughs>
Каже, пусти мене. І так уже набрид. Тож, поприбирали і бачите, як скриня. Ідеально для них.
Мгм.
Зараз покажу від наших курочок. Брама. Іди, іди сюди. О, о, ой, яке. Це від наших курочок, да? Молоде, ой. Хорошенька, чистеньке таке, да? О. Іди, іди до своїх друзів. То що такі, отакі справи. Ластів'ята вже покажи.
Гульвасять.
Все, вже вилітають, гульвасять. Бачите, в них і маленьке гніздечко.
Да, вони вже на ніч як прилітають, то еле-еле влазять.
Да, да. Та вони, вони ж великі, їх п'ятеро, вона е, вилупилися, то, звісно, там уже ж такі тьотки з дядьками, що куди там. Тож нічого, трішечки підбилили у приміщеннях, воно і вікно помиємо. Вже сьогодні, сьогодні вже не хочеться нічого робити. І так, цілий день то гранулятори, то, то огороди, то те, то те. Тож, давай будемо збиратися та й потихеньку за вечерю.
Угу.